248 гривень за одну жіночу кофточку бренду Crivit. Ось така голубенька йде. Захист на підборідді, на замочку. Ось такого гарного кольору. Рукава йдуть на манжетиках. Є чорна моделька з світловідбивним елементом ззаді. На замочку з такими отвірами маленькими. Світловідбивний елемент. Така моделька червоного кольору, чорного кольору, на замочку, сірого кольору, з капюшончиком, з кишенями по боках. Тут також є кишеньки, на замочку вона. Матеріал поліестер та еластан. Розміри в нас ідуть S 4 штуки, М 4, L 5 штучок. Ще є ось така моделька з капюшончиком іде. В лоту буде 13 штучок. Ціна лоту буде 3230 гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.